Вітаю! Надихає, що молодь у нас щось намагається створювати, і це дуже приємно. 30 січня в Сумах відкрили перший у місті палеонтологічний музей. Його створили пошуковці-дослідники Владислав Вертель і Денис Григор'єв в центрі еколонатуралістичної творчості на вулиці Харківська, 13. Музей можна відвідати з понеділка по п'ятницю з 8 до 14. Згодом тут планують проводити екскурсію. Мета музею планується допомагати реалізовувати освітні програми, педагогічні методики. І основна функція – накопичувати, зберігати, вивчати та показувати автентичні предмети природної історії не тільки Сумської області, але й різних регіонів України. Я б сам відвідав цей музей, сподіваюся, що він буде мати успіх, тому що щось новеньке завжди користується попитом. Приходимо, дивимось. Всі ми пам'ятаємо таку славнозвісну присказку «Нехер шастать», да? І ось некий віце-губернатор Примор'я, де то Примор'я, і де він приперся чогось в Україну, чогось приперся на Курщину, Сергій Єфремов, погиб, участвующий в СВО. Он возвращался с боевого задания и підірвався на міні. Ну от ще раз кажу, нехер шастать, земля йому бетоном. Ну, нещодавно, 2 дні тому, рашисти завдали удару вже по своїй території, по будинку інтернату в місті Суджа, де знаходилися літні люди, які росіяни там знайшли прихист для своїх розбитих домівок. І, як то кажуть, ну, звісно, що Москалькова, їхня омбудсменша, звернула на Україну це все, якоби що черговий акт терору. Але прості два факти. Один, те, що навіщо бити в свої ж, скажімо так, там, де знаходяться підрозділи Збройних сил України, в свої ж населені пункти, це перше. І друге, є такі лапті Аладдінова, я думаю, що всі знають цього розповіданта такого кумедного, то він розповів, що сам собі признав, що каже, ну їх там не повинно було бути, цих людей. То тим самим він признав, що це вони завдали удара ракетно-бомбового по цьому населеному пункту, де є загиблі вже люди. Тому, росіяни, думайте, хто вами керує і хто вас вбиває.
Ну, не смог пройти мимо, може, кажуть, що багато розповідаю про росіян, про їхні новини, але тут такі новини, що виліз плішивий бункерний ВВХ і почав цілуватись, з ким ви думаєте, правильно, з ФСБшником генералом Гундяєвим, який у платі ходить, у кокошнику, і в один другому дарять квіти, великий букет білих роз, білі рози, мабуть, співають йому, тому цілуються. Ну, їхні ж ті скрепи, їхні цінності, ми всі бачимо. Це у них Європа там, а тут у них нормально, по-дідовськи дьосна в дьосна. Ну і знову, ну не мог пройти мимо такої події. У них там на Росії, ну, на жаль, не вказано десь на півночі в якомусь населеному пункті, але, скажімо так, на параді виставки автівок та всіх їх спроможностей спасательних, то дві автівки їхала спасати когось або показувати, як вони це роблять. І що вони зробили? Вони втопилися. Туди їм, як то кажуть, і welcome. Десь приблизно місяць тому ми всі пам'ятаємо, як московський генерал улетів на самокаті в прекрасне далеко. І, скажімо так, наступна класна операція Буданова: в Москві підірвали президента Федерації бокса ДНР Армена Саркісяна, який створив терористичний батальйон «Арбат». Вибух пролунав у житловому комплексі «Алые паруса» у Москві, коли він заходив своїми охранниками до ліфту. Ймовірно, вибух стався тоді, коли вони зайшли в цей ліфт. За попередніми даними, ліквідований Саркісян – кримінальний авторитет з Донеччини. Терорист вербував ув'язнених з непідконтрольної території Донеччини в війська Ерефії. Тому, як то кажуть, один на самокаті поїхав, другий прямо на ліфту піднявся в ад. Перед Новим роком в Сумську районну раду завітав Джек Лопресті, колишній народний депутат Великобританії. І ось прийшло повідомлення про те, що він, колишній депутат Великобританії, приєднався до Інтернаціонального легіону ЗСУ. Він якраз планував їхати на співбесіду, і в нього, бачу, все вдалося, тому, як то кажуть, Джеку пламенний такий привіт від Сумщини. Дякую за його допомогу.